Добрий день! Я Дюмен Олександра Василівна, викладач української мови та літератури Рава-Руського професійного ліцею. Тема моєї роботи – від покрокових інструкцій до створення електронної бібліотеки алгоритмів на уроках української мови та літератури під час дистанційного навчання. З березня дві тисячі двадцятого року в наш освітній простір увірвалося таке поняття, як дистанційне навчання. Педагоги почали наполегливо вивчати нові онлайн-ресурси для організації освітнього процесу, опановувати нові методики викладання своїх дисциплін. Головним нашим завданням було і залишається намагання допомогти своїм вихованцям навчитися вчитися. Тут нам у поміч прийшли такі онлайн-сервіси дистанційного навчання, як Освіторія, Прометеус, Науроки, Дера, Освіта точка ю а, Бісмарт, Learning та інші. Успіх роботи в умовах дистанційного навчання залежить від активної взаємодії всіх учасників освітнього процесу, технічних можливостей та насамперед навичок педагогів у сучасних інформаційних та цифрових технологіях. Під час дистанційного навчання заняття проходили в синхронному та асинхронному режимах. Синхронна взаємодія передбачає, що здобувачі освіти і викладачі працюють за попередньо укладеним та узгодженим розкладом. Асинхронний режим передбачає такий вид роботи, під час якої учасники взаємодіють між собою з деякою затримкою в часі, обмінюючись завданнями та їх розв'язком за допомогою різноманітних засобів дистанційного зв'язку, таких як електронна пошта, форуми, навчальні платформи тощо. Перевагою асинхронного режиму є зручність графіку роботи, можливість комфортного розпорядку дня та роботи у власному темпі. Проте воно вимагає більше зусиль від здобувачів освіти, які повинні навчитись правильно організовувати свій час, серйозніше ставитись до завдання, мати навички самодисципліни. А ми, педагоги, повинні допомогти їм у цьому. Ми публікуємо перелік навчальних матеріалів, цифрових ресурсів, завдань, а діти опрацьовують їх у зручному для себе темпі відповідно до вказаних термінів. Тому дуже важливо раціонально спланувати і якомога детальніше сформулювати завдання для здобувачів освіти на дистанційному уроці в асинхронному режимі. На освітній платформі розміщуємо алгоритм дій, тобто покрокову інструкцію, як опрацювати тему і досягти очікуваних результатів. Отож, що таке алгоритм і як ми можемо застосувати його на дистанційних уроках української мови та літератури? У нашому житті ми постійно складаємо опис деякої послідовності дій для досягнення бажаного результату. Тому поняття алгоритму не є для нас чимось новим і незвичайним. Так, вранці, йдучи на роботу, даємо своїй дитині вказівку. Коли прийдеш зі школи, відразу пообідай, вимий посуд. Після цього підмети підлогу, сходи в магазин і можеш трохи погуляти. І так далі. Ця інструкція складається з послідовності окремих вказівок, що і визначають поведінкову поведінку вашої дитини після повернення зі школи. Це і є алгоритм. Кожен з нас використовує сотні різних алгоритмів як у повсякденному житті, так і у різного роду професійній діяльності. Спробуємо згадати деякі з них. Це рецепти приготування різних страв, порядок проведення перевірки технічного стану автомобіля, процес приготування бетонного розчину, порядок проведення уроку тощо. На уроках української мови це розбір слова за будовою, синтактичний розбір речення. На уроках української літератури це характеристика образу за планом, складання літературного паспорту твору і тому подібне. Отже, давайте спробуємо сформулювати визначення, що ж таке алгоритм. Алгоритмом називається зрозуміле і точне розпорядження виконати послідовність дій, спрямованих на досягнення зазначеної мети чи на розв'язання поставленої задачі. Виконавцями алгоритмів у нас є наші здобувачі освіти, а ми, викладачі, це ті програмісти, які мають розробити покрокову інструкцію для того, щоб виконавці змогли самостійно і якісно засвоїти певний обсяг знань визначеної теми. Існує кілька методів запису алгоритму. Перший спосіб – це словесний опис алгоритму. Сьогодні вже згадано кілька алгоритмів, і всі вони подавалися виконавцю за допомогою словесного опису. Другий спосіб – це подача алгоритму у вигляді таблиць, формул, схем, малюнків тощо. Ще є інші способи запису алгоритмів – схеми, псевдокоду та програмування. Проте на уроках української мови та літератури доречно використовувати перших два. Детальніше зупинимося на складанні словесних описів алгоритмів для уроку дистанційного навчання в асинхронному режимі. На початку слід вказати тему уроку та покликання на електронний підручник, за яким здобувачі освіти будуть працювати. Наприклад, тема «Авангардні тенденції в українській літературі тисяча дев'ятсот двадцятих років». Поет Михайло Семенко, сміливий експериментатор. Поезії «Бажання, місто, запрошення». Підручник Олександра Авраменка «Українська література, одинадцятий клас, рівень стандарт». Нашим алгоритмам мають бути характерні наступні властивості. Перше. Зрозумілість. Щоб виконавець міг досягти поставленої перед ним мети, використовуючи даний алгоритм, він повинен вміти виконувати кожну його вказівку, тобто розуміти кожну з команд, що входять в алгоритм. Наприклад, переглянути відеоурок за покликанням. Друга. Точність. Алгоритм повинен бути однозначно витлумачений, і на кожному кроці виконавець повинен знати, що йому робити далі. Тому таких команд, як опрацювати навчальний матеріал параграфа, слід уникати, бо діти не будуть знати, що саме вони мають зробити, чи прочитати, чи щось записати, чи вивчити. Завдання подавати чітко і конкретно. Наприклад, перше – прочитати навчальний матеріал на сторінці відповідній. Друге – записати в робочі зошити визначення поняття авангардизм, футуризм, гуманізм та вивчити їх.
Третя властивість – дискретність. Як було згадано вище, алгоритм задає повну послідовність дій, які необхідно виконувати для розв'язання задачі. При цьому для виконання цих дій їх розбивають у визначеній послідовності на прості кроки. Виконати дії наступного розпорядження можна лише виконавши дії попереднього. Наприклад, перше – переглянути відеоурок, друге – прочитати навчальний матеріал параграфа, третє – виконати вправи на відповідній сторінці. І тільки в такій послідовності. Четверта властивість – лаконічність. Наш алгоритм повинен містити мінімум пояснень, бо діти зазвичай не хочуть читати багато тексту. Якщо навіть матеріалу в підручнику немає, то краще подати покликання на сайт, де пояснення містять малюнки, схеми чи презентації. П'ята властивість – результативність. Очевидно, що виконання будь-якого алгоритму повинно завершуватися перевіркою засвоєння знань. Це може бути тест на навчальній платформі, тест за посиланням, вказівка вислати відео усного висловлювання чи вивченої на пам'ять поезії, фото виконаних вправ у додатку WhatsApp, Viber, Telegram чи прикріпити до уроку на платформі і тому подібне. Враховуючи зазначене вище, формуємо алгоритм. Для прикладу, готовий алгоритм може виглядати так. Тема: життєпис Юрія Андруховича, творчість, що не знає приписів і заборон, провідний мотив поезії Юрія Андруховича, поезії пісня мандрівного сподея, астролог. Підручник Олександра Авраменка, Українська література, рівень стандарту, одинадцятий клас. Завдання. Перше. Переглянути відео п'ять цікавих фактів про класика української літератури Юрія Андруховича за певним посиланням. Друге. За презентацією Андрухович Юрій Ігорович, біографія, вказано теж посилання, скласти і записати в робочих зошитах часову шкалу біографії письменника. Третє. Прочитати вірш «Пісня мандрівного сподея» та навчальний матеріал на сторінці двісті сорок один — двісті сорок два у підручнику. Четверте. Скласти і записати короткий літературний паспорт поезії «Пісня мандрівного сподея». Сюди входить вид лірики, тема, ідея, художні засоби. П'яте. Прочитати вірш «Астролог» та навчальний матеріал на сторінці двісті сорок два — двісті сорок три у підручнику. Шосте. Скласти і записати короткий літературний паспорт поезії «Астролог». Сюди входить вид лірики, тема, ідея, художні засоби. Сьоме. Фотозвіт виконаних завдань прикріпити до уроку в Google Classroom. Або ж такий. Тема іменники спільного і подвійного роду, визначення роду невідмінюваних іменників та абревіатур, правила вживання їх.
Підручник Олександра Авраменка, українська мова, десятий клас, рівень стандарт. Завдання. Перше. Переглянути відеоурок за покликанням. Друге. Прочитати навчальний матеріал у підручнику, параграф сорок дев'ятий на сторінці сто п'ятдесят сьомій. Третє. Виконати в робочих зошитах вправи. Друга, п'ята, сьома на відповідних сторінках. Четверте. Фотозвіт виконаних завдань прикріпити до уроку в Google Classroom. Готуючи алгоритм, викладач повинен врахувати санітарні вимоги до дистанційного уроку і подати такий обсяг знань, щоб навіть в асинхронному режимі здобувач освіти зміг виконати їх не більше, ніж за тридцять хвилин. Кожен з нас уже має певні методичні напрацювання дистанційних уроків, зокрема і такі чи подібні алгоритми для асинхронних занять. Таким чином, ми формуємо електронну бібліотеку алгоритмів для дистанційних уроків української мови та літератури в асинхронному режимі. Сподіваюся, що більше ніякі катастрофи не заставлять нас перейти на онлайн-навчання. Проте, як показав досвід, ці розробки можуть стати у нагоді і за добрих обставин. Адже двоє наших учнів минулої весни працювали за спеціальною програмою Junior Talents у Німеччині. От за такими алгоритмами і вивчали українську мову і літературу. Крім цього, за даним, за даними алгоритмами, здобувачі освіти можуть вивчити пропущений матеріал, якщо були відсутні на уроці. Дякую за увагу.